Страшно. Такий пустий. Їм по дві тисячі років. Це взагалі була просто любов. Подорож в Кам'янець-Подільськ починається. Ми вже влаштувалися в своєму купе. Зараз чекаємо чай і будемо дивитись фільм, а потім лягати спати. Бо е, наш потяг відправився тільки в двадцять три двадцять. Це, до речі, єдиний е, з Києва в Кам'янець. Приїхали снідати в таке кафе.
Так як ми приїхали дуже рано, а до заселення було ще пару годин, ми вирішили і поснідати, і відпочити трішки після дороги. Страви були смачні і взагалі дуже миле кафе, тому можу сміливо його вам рекомендувати.
Ми нарешті дійшли до нашого будинку. Зараз вам покажу, як все виглядає. Ось будиночок, але нам не сюди, нам далі. Який песик ти живий, який солоденький.
Ходімо, я одразу покажу вам квартиру, яку ми зняли на три дні. До речі, знайшла я її випадково на Google карті.
А ось наші сходи. На другий поверх нам треба.
Коли я побачила її на фотографіях, я зрозуміла, що вона та сама, і дуже сподівалася, що вона буде вільна на наші дати.
Все, дійшли. Такий балкон. Заходимо. Ось наша квартира на три дні. Зараз покажу вам всі деталі.
Нас зустріла дуже приємна власниця, яка нам все показала, розказала. А потім на другий день ми випадково зустріли її ввечері, коли вона гуляла зі своєю собачкою. І я одразу поділилася, в якому я захваті від цього інтер'єру, від цих меблів. Видно, що все зроблено з любов'ю, кожна дрібниця, кожна деталь. Вона розповіла, що сама знаходила усі ці старовинні дерев'яні дошки в різних селах, в покинутих хатах. А потім вже в своїй майстерні робила з цього кухні, столи, полиці. Ну і, звичайно, головна родзинка цієї квартири – це камін.
Я навіть валізу естетично склала. До речі, це класний метод, ось так розкласти речі, бо тоді їх більше поміщається.
Зараз покажу ще ванну з туалетом. Боже, яка краса! Це просто яка раковина, які деталі. Тут, до речі, тепла підлога. Це просто там зберігається різне. Кіся. Мяу. Кісь. Перше, що треба зробити, коли приїхав в Кам'янець-Подільськ, це прийти до ратуші. Ось вона. А, до речі, найстаріша ратуша в Україні. Зайти туди і купити єдиний квиток на п'ять музеїв. Ось коштує сто п'ятдесят гривень один, економить сто гривень.
А ось і він, справжній український Hogwarts. Тільки я забула чарівну паличку взяти. Ну добре, ходімо без неї. Сподіваюсь, що її так пустять.
Носик вже червоний, змерзлий. Кіся.
А це гончарна майстерня, в якій можна замовити майстер-клас і зробити такий простий глечик або чашку без ручки. І коштує він всього триста гривень. Ми, на жаль, не встигли записатись.
Не все відкрито, на жаль, але нічого. Трішки <laughs> страшно, бо можна впасти.
Якщо раб наливав допустиму норму, тобто менше горбика, бачите, водичка залишається, раб може споживати.
Мгм.
Але якщо він був жадібний, хотів випити більше і переливав, чаша спустошувалась, і він на цілий день залишався без води.
Нас заманили ще в музей, за який ми додатково заплатили, ну але було цікаво.
Ми вже погуляли по старому замку. Дуже класно. Але зараз ні пекарня, а, ні там інша їжа не працювали. І взагалі дуже-дуже мало людей.
Цей замок слугував як додаткове укріплення. А чому він називається новий? Тому що його просто побудували пізніше.
Ще страшно.
Після прогулянки ми зайшли в таке цікаве кафе, яке було недалеко, замовили там свинину в хлібі. Цю страву можна сміливо розділити на двох, бо вона дуже ситна.
Ми вже зібрались, зараз будемо шукати, де поснідати. Кам'янець-Подільськ такий пустий, взагалі майже нікого немає. Пусті вулиці, в старому місті теж нікого.
Як вам такий French vibe, або краще французькою l'ambiance française? А страви тут, звичайно ж, наші, смачні, українські, домашні. Перед вами одна з візитівок міста – скульптура «Монах з кошиком». І зараз я вам відкрию таємницю, що ж він там несе.
А це ми вже пішли в інший музей, який був через дорогу. І тут нам запропонували екскурсію всього за сто гривень. Ми не змогли відмовитись.
Тут, значить, перша зала, відтворена печера, представлений період. Експонат – це череп малого бізона, бізон європейський. Ні. Значить, бачимо, тут у нас є фігурка жінки. Сокири. Це в нас серпи. Секрет виготовлення заліза до нас принесли кімерійці. Тут мешкає осіле автохтонне населення, яке тут здавна проживає. Воно будує гіршої якості, як у Черняхів. Серед цікавих експонатів це гачки для ловлі риби. Можна лише уявити, яка риба мала пійматися на такий гачечок. З долу є кам'яні скульптури. У нас же тут не тільки слов'янські божества стоять, а часто Велеса зображали як волохатого такого звіра. Це наш кіт Мурчик.
І, звичайно, ми також заплатили професору Мурчику за таку цікаву екскурсію.
Кава, до речі, смачна. Мені сподобалось. Але обов'язково треба запивати водичкою, вона тоді не така гірка. Є. Котик прийшов розповідати про готель.
На вечерю брали ресторан «Daniel», ми замовили сирний суп, лазанью, і це було дуже-дуже смачно.
Ми щойно під час прогулянки зустріли власницю цієї квартири, і вона розказала нам, що ці глечики їм по дві тисячі років. А ось це корали. Ще також каміння є такої круглої форми. А в нас вже останній день в Кам'янець-Подільському, і нам треба встигнути все. Зайти в ратушу, в костел Святого Миколая, в кафедральний костел, глянути ще Смотрицький каньйон. Я сподіваюся, ми встигнемо.
Але це такі Підозра, я не можу стверджувати. Колони ці пізні. Це був тисяча шістсот сімдесят другий рік. Мінбар. З арабської мови перекладається як сходинки. А двадцять другого вересня шістсот дев'яносто дев'ятого року місто звільняють від турок. Каплиці є фреска унікальніша, тільки в тому, що в храмі вона є. Це стосується історії цього монастиря. Це реальна подія.
Потім забігли в ратушу, бо там є також музей грошей та магдебурзького права. І вирішили зайти знову в сувенірне містечко, бо я забула купити мініатюру старого замку. А ось в кафедральний костел ми, на жаль, не зайшли, бо він був зачинений. Проте знайшли оглядовий майданчик і ще трішки насолодились замком.
Вже прийшли в Смотрицький каньйон шукати скарби. Я вже залізла шукати скам'янілості.
Наприкінці ми повечеряли в Подільській кнайпі, спробували там бограч і якісь дуже смачні гречані голубці. А також цей заклад має власну пивоварню.
Ми а, встигли все обійти, але ще в мене залишилось два пункти, які ми не змогли зробити. Це експедиція по каньйону. Зараз, на жаль, не проводяться екскурсії, бо не набирається група людей. Я б хотіла приїхати, коли вже буде тепло, і ось прям саме піти на цю екскурсію. І друге, ми не встигли зробити виріб в гончарній майстерні. В Кам'янець-Подільський я б точно повернулася ще раз, особливо через квартиру, яку ми знімали. Це взагалі була просто любов. Я сподіваюся, вам сподобалось моє відео. Буду чекати на якісь відгуки. Пишіть коментарі, чи були ви в Кам'янець-Подільську.